Всім привіт! З вами Світлана. Ви на каналі Ципо Лайф. Сьогодні ми розпочнемо серію відео по виводженню цыплят. І так, у нас є яйця підготовлені. Перед тим ми їх просвітили через лампу, відібрали і позначили хрестик і нулік для того, як коли ми будемо їх перевертати. Наші яйця підготовлені до закладки інкубатора. Коли ми підготовляли яйця до закладки, наш інкубатор включений в розетку і підготовлюється до закладки яєць, а саме набирає температуру, яку нам потрібно. Йдемо до інкубатора. Це наш інкубатор квочка. Тут на таблові показує температура, яка нам треба для закладки яєць. Зараз ми відключимо інкубатор, знімемо кришку обережно. Тут в нас є така рішоточка, сюди ми будемо класти яйця. Під рішоточкою у нас є канавки, де попередньо ми налили воду. Вода 40 градусів. А перед тим ми інкубатора продезінфікували розчином марганцовки. Значить, і наш інкубатор цілком і повністю готовий до закладки яєць. Зараз ми будемо по черзі переносити обережно яйця і закладжувати в наш інкубатор. Яйця ми будемо розміщати по центру, бо в нас яєць не є так багато. Ми обережно беремо наші яйця позначені і переносимо.
Ми закрили інкубатор кришкою, тепер дивимось на індикатор. Тут температура знизилась, поки ми закладали яєць. І тепер має воно нагнати температуру, яку ми задали, 38,5. Перше перевертання яєць буде завтра об 10 годині. Підписуйтесь на наш канал і будьте з нами кожний день. З вами була Світлана. Пока, до завтра.